Цікаві форми та дизайни в оправі Соленте. Металева модель для власників середнього обличчя, яка зачаровує своєю неординарністю та цікавим виглядом. Повністю металевий корпус у хромовому кольорі, має мінімалістичний дизайн завушника, він тут на флексах, дуже зручно сідає по об'єму обличчя і має пластикову накладку, тому комфорт за вушками дійсно в цій моделі буде гарантований. Регульовані носоупори, завдяки яким посадку можна підлаштувати. Має цікавий вигляд перенісся, воно нібито подвійне, дійсно виглядає дуже ефектно і звужена форма до зовнішніх країв. В таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком мінус, також для корекції астигматизму. Не тільки прозорі, будуть круто виглядати і лінзи фотохромні. На літній сезон це будуть такі сонцезахисні окуляри, але за вашим рецептом, з вашими діоптріями. Більш масивний метал, але він легкий, не відчувається на обличчі, дуже комфортний у використанні. Такі окуляри точно стануть улюбленими і як для постійного користування, або ж для читання, теж на плюсові діоптрії можна. І замовити таку оправу, або ж окуляри за вашим рецептом. У цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул залишаю у коментарях.